Подавай у відставку і зможеш разом з родиною безпечно залишити Сирію. Так коротко можна сформулювати послання до президента Башара Ассада з боку міністрів закордонних справ Арабської ліги, що зібралися на позачергову зустріч у Катарі. А сирійську опозицію сусіди закликають об'єднатися заради формування перехідного уряду.
واحد إن
Генсек Арабської ліги каже, що передусім сирійський режим попросили піти, хоча й не сказали, до якого саме часу.
للتنحي عن
Арабська ліга дає гарантію безпечного виїзду для Ассада та його сім'ї з Сирії, щоб покласти край кровопролиттю.
الجامعة العربية سوف تعمل على توفير الخروج الآمن له وعلى العائلة.
Втім, пропозицію сусідів Дамаск відкинув. Реакція пролунала з вуст речника міністра закордонних справ Сирії.
الدولي كوفي عنان. انتهى البيان. نأسف لانحدار الجامعة العربية لهذا المستوى اللا أخلاقي في التعاطي مع دولة مؤسسة لها، عوض عن أن تساعد سوريا هم يؤزمون الموقف أكثر.
Нам дуже прикро, що Арабська ліга опустилася до такого ставлення до однієї зі своїх держав-засновниць і замість того, щоб допомогти Сирії, сприяє ескалації подій. Щодо пропозиції виїзду Башара Ассада з країни, ми хочемо відповісти Арабській лізі і всім, кого це стосується, що сирійський народ є єдиним господарем власної долі.
بخصوص موضوع التنحي وهذه الأمور، نقول للجميع، الجامعة العربية وللجميع، أن الشعب السوري هو سيد قرار نفسه، هو من يقرر مصير حكومات، رؤساء دول.
Речник сирійської МЗС також спростував звинувачення у використанні Дамаском зброї масового знищення. Таким чином, за його словами, Захід намагається виправдати можливе військове втручання.